Ферро-ЗНТУ без втрат крокує чвертьфінальною стадією плей-офф Суперліги, втретє поспіль долаючи супротив Б К «Черкаські Мавпи». Перебравшись на правий берег Кременчуцького водосховища, сталевари без розвідки почали самостверджуватися на території опонентів. Камерон Мур не зустрів гідного опору під кошиком. Тоді як Артем Буцький застосував снайперські навички за триочковою дугою. Помаранчево-білі відповіли двома дальніми пострілами Томаса Делінінкайтіса. А литовський захисник навіть вивів господарів вперед наприкінці першої чверті. Утім, Джеремі Шапел допоміг запоріжанам влаштувати ривок сім нуль і наростити до десяти балів відрив у середині другого періоду. Виводити зі скрутного становища черкащан заходився Чарльз Томас. Власну серію з трьох поспіль результативних атак важкий форвард мавп підсумував кидком згори. Денис Яковлєв із Марко Любічичем перед великим перепочинком залишили від різниці всього лишень два бали. Щоправда, під час перерви краще перезарядилися гості. Ренді Калпепер розпочав приголомшливий спурт запорізької команди. Після чого на кошик черкащан градом посипалися триочкові від Шапела, Буцького й Гуїна. Коли ж із периметру поцілив Олександр Рибалко, перевага сталеварів сягнула максимальних для цього матчу вісімнадцяти очок. До завершення зустрічі залишалося ще тринадцять хвилин, впродовж яких підопічні Йовіци Арсіча не полишали спроб відродити інтригу. Однак наблизитись вдалося лише на відстань п'яти балів. Тоді як запоріжани ключової миті зіграли на досвіді і довели справу до переможного підсумку вісімдесят три сімдесят шість. Таким чином три нуль у серії за Ферро-ЗНТУ, але наступна зустріч також у Черкасах. Путівку ж у півфінал отримає лише та команда, яка виграє чотири матчі. Серед п'ятьох феросплавників, котрим підкорилася десятиочкова межа, найкращим став Ренді Калпепер. сімнадцять пунктів американець доповнив п'ятьма результативними передачами і двома перехопленнями. У складі черкащан рівних не було Денису Яковлєву.